Нарешті, схоже, добігає кінця. Сенат ухвалив компроміс, який відновить роботу уряду і припинить тижні політичного паралічу у Вашингтоні. 60 голосами проти 40 американський сенат проголосував за угоду, яка дозволить відновити фінансування федеральних відомств. Ті залишалися без коштів від 1 жовтня. Законопроєкт підтримали майже всі республіканці та 8 демократів, хоча останні безуспішно намагалися прив'язати фінансування до субсидій та медичного страхування, які мають завершитися наприкінці року. Після голосування частина демократів навіть зажадала відставки свого лідера в Сенаті Чака Шумера. Документ про відновлення роботи тепер прямує до Палати представників, де спікер Майк Джонсон хоче ухвалити його вже найближчими днями, аби передати на підпис президенту Трампу. Європейський Союз у четвер обговорить два основні способи залучення фінансової підтримки для України – позику коштів або використання заморожених активів. Як повідомляє Reuters, міністри фінансів країн-членів ЄС зберуться у Брюсселі. За словами одного з посадовців, нині існує лише два реалістичні варіанти, як надати Україні понад 100 мільярдів євро. Що стосується заморожених російських активів, то Київ віддаватиме кредит лише за умови отримання воєнних репарацій від Росії, що фактично робить позику грантом, а російські репарації доступними до закінчення війни. Утім, наразі в цьому питанні Єврокомісія і Бельгія, де зберігається більшість заморожених активів, прориву не досягли. Брюссель хоче, щоб усі країни Євросоюзу розділили юридичні та фінансові ризики, аби в разі проблем не довелося повертати гроші самотужки. То що живе американський держапарат, чи вистачає президента Трампа інструментів для цього і, зрештою, як вплинути на позицію Бельгії щодо заморожених російських активів? Про все це розпитаю Олексія Буряченка, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю вас.
Олексію, друже, вітаю, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Радий бачити. Пане Олексію, прес-секретарка Білого дому Левіт, Керолайн Левіт, на брифінгах вона постійно звинувачувала демократів у блокуванні бюджету, що призвело до 40-денного шатдауну у США.
Навзаєм.
А от поясніть, будь ласка, от справді демократи є головними винуватцями цієї кризи?
А ви знаєте, в мене складається враження, і я глибоко переконаний, що не тільки в мене, що шатдаун – це, з однієї сторони, звичайно, маркер і такий показник серйозної політичної кризи самої системи прийняття рішень Сполучених Штатів Америки, яка давно потребує серйозного реформування, ну, тому що шатдаун від року до року тільки збільшується, ну, або принаймні скажімо так, залишається дуже серйозним дисбалансуючим фактором при роботі американського уряду. І ми ж чудово усвідомлюємо, що якщо, ну, умовно кажучи, доктринально демократи та республіканці починають дуже сильно відрізнятися і починають дрейфувати в сторону, там, припустимо, ультраправих з однієї сторони і ультралівих з іншої сторони, то розраховувати на те, що там шатдаун не буде такий значний в наступному році, ніхто не може. Тому це серйозна дійсно проблема в наразі американської політики. Але ж, звичайно, не тільки демократам вигідний був шатдаун. От сьогоднішній шатдаун, оскільки дійсно позиції були полярні, він був вигідний в тому числі і республіканцям, потрібно віддати належне. Тому що республіканці і особисто Трамп міг завжди використати політичний аргумент, що державний сектор не отримує заробітні плати саме через блокування прийняття бюджету демократами. Ну, до речі, суто процесуально в Конгресі потрібно, ну, трішки більше голосів, аніж проста необхідна більшість саме по питанням бюджету. Тому, хоча і в Сенаті, і в Конгресі республіканців є більшість, то от якраз питання, ну, прийняття бюджету виникла певна затримка, і оці 5 голосів від демократів в процесі консультацій зараз були отримані, і одразу, ну, певна така рішення з відстрочкою по прийняття бюджету було прийнято. До речі, до питань медичної реформи Обами, на які наполягали демократи, все ж таки до діалогу повернуться ще до кінця грудня. Ну, а знову ж таки, чому вигідно це демократам? Дуже просто, тому що вони, по суті, прикриваються медичною реформою, вони наполягають на тому, щоб медичні гарантії мали залишатися за рахунок держави для людей, в яких недостатньо грошей на повноцінну медичну страховку, ну і в тому числі для мігрантів. Тобто демократи питання мігрантів виставляють як контрпозицію самого Трампа. Ну і відповідно в них виходить така ліва та ультраліва повістка на противагу правої та ультраправої. Ну і демократи, знову ж таки, для них певний політичний сигнал зараз відбувся в Нью-Йорку на місцевих, знову ж таки, проміжних виборах, коли вони потихеньку повертаються в політичну гру і готуються вже до 26-го року, де будуть проміжні вибори в парламент Сполучених Штатів Америки. Ну і питання шатдауну, пошук голосів республіканцями для них також був, як на мене, серйозний показник, наскільки республіканці зараз готові до таких подібних політичних викликів і наскільки вони готові, демократи готові до 26-го року.
А скажіть, будь ласка, шатдаун же він вплинув на багатьох, ну, на мільйони, насправді, американців, від федеральних працівників до програм допомоги, ну, соціальних, так? І це змінить, на вашу думку, настрої американських виборців? Чи зіграє руку демократам, чи навпаки проти них?
Поки що сказати надзвичайно важко, тому що аргументи є в обох сторін.
Угу.
Про це скоріше ми маємо судити через якусь соціологію, яка вже з'явиться після стабілізації ситуації. Ну, тому що, погодьтеся, і переконливою звучить то теза в тому, що і демократи винні в шатдауні, оскільки, ну, такі демократи блокували прийняття бюджету, але і тези самих демократів також звучать досить переконливо, тому що вони, ну, соціально орієнтовані і вони виступають відповідно за, ну, таку соціальну медичну реформу, за продовження її фінансування, яка була за часів Обами.
Угу.
Тому тут покаже тільки час.
Перейдімо до нашої з вами улюбленої теми міжнародної політики. Дональд Трамп нещодавно прийняв в Білому домі угорського прем'єра Орбана. Так, за результатами зустрічі, як відомо, Трамп зробив для Будапешта, для Угорщини виняток. На рік звільнив від американських санкцій на імпорт російської енергії, нафти, так. А поясніть, будь ласка, у вас є версія, чому Трамп взагалі погодився на таку поступку?
Версія та є, і розкладати ми її можемо, якщо чесно, дуже комплексно. Ну, от, але я не впевнений, що є на це в нас час прямого ефіру.
Немає часу, у нас 4 хвилини буквально.
Дивіться, я ж розумію, Олексію. Ну, давайте тоді максимально лаконічно. Тут ці перемовини в Вашингтоні, які відбулися за ініціативи прем'єра Угорщини Орбана, вони, перш за все, орієнтовані були не на якісь там дружні відносини між Трампом та Орбаном, що необхідно, Трамп розумів, що необхідно там дати певну поступку. Ні, це були дуже прагматичні перемовини двох сторін. Орбан завжди намагається не просто дружити з Трампом, що, звичайно, для нього важливо, але він намагається бути для нього корисним. От рівно так само, як він намагається бути корисним і для Москви, десь іноді підтримуючи їхні там антибрюссельські і антиукраїнські, відповідно, тези. Орбан грає на цьому політичному музичному інструменті. Потрібно віддати належне, що досить вправно, оскільки дійсно 26-й рік для нього також буде, по суті, надзвичайно важливим. Будуть парламентські вибори, де вирішиться його політична доля. Якщо він їх програє, то без кримінальних проваджень, що абсолютно очевидно, він, так би мовити, від влади не відскочить. Тому це для нього серйозне випробування, і це не просто вибори, а десь приблизно вибір між життям та такою політичною смертю. Тому зараз він робить все можливе і неможливе, якщо не надати майданчик для зустрічі Трампа та Путіна, тому що конфігурації цієї зараз ще не склалися, і ми тут абсолютно реалісти. Ну тоді потрібно якісь просто знакові отримати сигнали, як від росіян, що Орбан не залишається, по суті, унікальною країною, да, Угорщина, яка продовжує закупляти російські енергоресурси. Ну, а з іншої сторони, він має нести користь самому президенту Сполучених Штатів Трампу, ну, тому що він якраз створює вже, як деякі в нас називають, антиукраїнську коаліцію, але я глибоко переконаний, що в розмові з Трампом він це формулює абсолютно по-іншому, що він створює саме антибрюссельську коаліцію. Ну, тобто, умовно кажучи, він стає не просто лідером однієї з країн Європейського Союзу, який антибрюссельськи налаштований, ну і в тому числі для цього використовує антиукраїнську риторику, але він лідер, стає все більшим і більшим лідером в цілому ультраправих в Європейському Союзі. І оця публічна підтримка як Вашингтона, так і Москви тільки підсилює його позиції. І от в цій конфігурації, якщо він дійсно показує, що він є лідером ультраправих сил для Трампа, Трамп на нього буде в тому числі робити політичну ставку. А це відобразиться так чи інакше в певних поступках Угорщині, які ми побачили, в тому числі і от відкладення мораторію на 12 місяців на унікальних умовах саме для Угорщини.
Угу.
Тобто, направду, тут дуже складна комбінаційна гра по вісі Москва, Будапешт, Вашингтон.
Угу. Пане Олексію, я вам дуже дякую за коментар, за ваш час сьогодні вранці. Шкода, що мало часу, але ми з вами зустрінемося, в тому числі і в студії, і обговоримо все докладніше. Дякую дуже. Це Олексій Буряченко, керівник Міжнародної асоціації малих громад.
На все добре.
Дякую. Гарного дня.